Скільки українські біженці тратять грошей за кордоном та скільки оплачують податків? Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні ми підносимо важливу статистику щодо того, скільки українські біженці заплатили податку, скільки вони тратять своїми карточками і який вони мають вплив на економіку Польщі і Європи. Тому не забудьте додивитися це відео до кінця, також підписатися на YouTube канал і давайте почнемо. Отже, порівнюючи попередні роки, біженці у двадцять другому році заплатили близько десяти мільярдів злотих податку, а у двадцять третьому році ця сума впала і була близько семи мільярдів злотих. Це зв'язано з чим? У двадцять другому році в Польщі жило близько одного мільйона триста тисяч українських біженців, які саме приїхали після війни. Але через, напевно, політику так Польщі і непродовження тимчасового захисту, кращі виплати у Німеччині і в інших країнах, близько чотириста тисяч людей виїхало далі. І на двадцять третій рік ця, ця кількість становила близько дев'ятсот тисяч. І, відповідно, податків було заплачено менше. Тепер давайте розберемося детальніше, які саме допомоги соціальні отримували українські біженці, яка їхня кількість і скільки польська держава, бюджет панства потратив саме на українських людей. На кінець, це дані на кінець січня двадцять третього року. Отже, п'ятсот плюс отримало двісті сімдесят дві тисячі українських дітей, Rodzinnny Kapitał Opiekuńczy отримало сім тисяч триста українців, Zasiłek rodzinny оформило сорок п'ять тисяч людей і триста плюс оформило сто п'ятдесят тисяч українських біженців. Тобто, якщо ми усі ці витрати сумуємо, також додамо видатки на едукацію, тобто навчання дітей, то польська держава витратила близько п'яти мільярдів злотих на українських біженців. Тому можна сміло говорити, що дохід від українських біженців набагато більший, ніж затрати держави Польщі. І можете це також донести до поляків, так, тому що українці мають дуже вагомий вклад в економіку Польщі. І що стосується статистики, також за двадцять другий рік В В П Польщі виросло на один і два відсотки саме дякуючи українцям, а за попередній рік на один відсоток. І це також зв'язано з дуже великою працездатністю і затрудненістю саме українців. Що стосується затрат українських біженців за кордоном, е, найбільше українці тратять з українських карточок, і ця сума виносить близько двох мільярдів доларів на місяць. Так, це космічна сума, але це саме оплати з українських карточок. Тут не включаються польські карточки, готівка і так далі. У наступному відео я детально буду розказувати саме про покупку нерухомості у Польщі, тому не забудьте підписатися, щоб не пропустити цю інформацію. І, як бачите, статистика така: за двадцять другий рік було потрачено близько двадцяти мільярдів доларів, а за двадцять третій рік вісімнадцять мільярдів доларів саме оплати карточками. Тому ось така цікава інформація. Донесіть цю інформацію також знайомим, які проживають в Польщі, щоб вони знали і були горді так, за наших людей, які справді допомагають не тільки собі, а також іншим економікам. Також поставте лайк. Дякую, що додивилися це відео до кінця, і до зустрічі у наступному відео.